Привіт, підписники! Лазимо в шатрі. Ганусь, пішли за мною. А, тобі не треба допомагати сюди залазити. Чи допомогти тобі сюди залізти? Сідай. Ти зможеш пролізти крізь оці кульки? Ганусь, обережно. Чи тебе зняти, щоб ти не вдарилася. Обережно, Ганусь. Тут всюди такі штуки, бачиш, тебе зняти. Добре, я допоможу. Ганусь, ти йдеш зі мною на батут? Цікаво, що Гануся буде робити на батуті. Він такий стрибучий. Ганусь, пішли. Тут тебе. Ух, все, дивись. Дивись, я покажу тобі, як треба залазити. Тако, Ганусь. Ганусь, за мною. Ну-ка.
О, бач, вона за тобою легко йде. Ну,
Давай. Ну, ось треба такого стрибати, пригати.
візьми її за ручки, можливо.
Добре. Я лізу на четвертий поверх.
А ну, ти теж лізеш на поверхи? Ти на поверхи? Ой, бабусь!
Бабусь. Давай. Давай за ручки. Давай. Давай ручки. Гануся, вставай. От вже вставай.
Ануська, ти так поборола, повалила сестру свою дочь. Ай, ти красуня.
Гануся, лізеш за мною? А тут трошки небезпечно.
Там. Анусь, Анусь, бери ще сама стрибай, бери стрибай. Ганна Марічка, піди на стрибай, дочь. Ти куди, Ануська? Та сестри, та сестри, боліть, ма. Не треба та сестри срочно, срочно.
Я йду.
Зараз вона йде, буде стрибати з тобою на батуті.
Ай-яй-яй-яй-яй.
Ой, хто прийшов, хто прийшов.
Я хочу залізеш сюди, так, бажано не бажано.
Їдьте. Обережно тільки.
Ну, все! Ти що хочеш ще сюди не залізеш. Треба другою стороною. Тому що Гануся